Скандальна перевірка джедаїв. Тільки цього разу жодних мажорів, чиновників та олігархів. Ми інспектували відповідальність простих автомобілістів, які вимагали нової країни, свідомого підходу до життя, справедливості тощо. Наш Богдан Лазука демонстративно пив горілку перед очима простих містян, а потім сідав за кермо і їхав. Як українці реагували на явно п'яну людину та чи вистачило сміливості хоч комусь викликати поліцію чи самому зупинити пиятика? Дивіться у приголомшливому сюжеті.
Нещодавня смертельна аварія через пияка за кермом. Чоловік на москвичі на повному ходу влетів у КрАЗ, загинув миттєво. Статистика таких 40-градусних аварій просто шокує. На водіїв не діє ані позбавлення прав, ані кримінальна відповідальність. Але якщо спитати, що робили б, якби побачили випиваку за кермом, усі в один голос кажуть, обов'язково зупинили б аватара.
Я сказал бы не садиться за руль, а других вариантов нет, мимо пройти нельзя.
Надо вызывать милицию. А что ж это, с бутылкой еще и пьяный за рулем.
Як бачите, реакція однозначна. Або б викликали поліцію, або б зупинили такого синього порушника. Зараз ми це і перевіримо. Беремо пусту пляшку горілки, звичайну пляшку води, виливаємо. Ну що, поїхали? Ми перебуваємо біля одного з найбільших торгівельних центрів столиці. Оператор у сусідці, музика в машині на повну, я в образі.
А скажите, а как на Троещину подъехать? Я за рулем не знаю, как ехать, в каком направлении.
На машине или на транспорте?
На машине.
Сейчас прямо налево поворот.
Це неймовірно, я тримаю відкорковану пляшку, а водію по цимбалах. Можливо, не розгледів, підійдемо до іншого.
Капитан, а как на Троещину проехать?
Від матері та водія жодної реакції, і все це просто перед очима дитини. Невже ніхто не наважиться викликати копів? Спробуємо хильнути на ходу усі 7 кілометрів, жодних перешкод. Тепер спробуємо попросити водія відімкнути моє авто, мовляв, сам так набрався, що не можу.
Машину открыть поможете?
А что не можете попасть?
Да я не знаю, я просто сегодня чуть-чуть уже выпил.
Да не, брату.
А что? Ну, я посижу просто в машине.
Чоловік без зайвих питань відчиняє машину. У це неможливо повірити. Ми знімаємо маски та цікавимося, чому він допоміг потенційному вбивці.
По-людски повел. Ты ж видишь, я смотрю, человек выпивший, ну хочется ему посидеть в машине. Ну, сел, посидел.
А я ж потенційний вбивця все ж таки.
С какого перепугу?
Ну, я можу кудись поїхати там, наприклад.
Ну так едь, я при чем здесь?
Оце точно моя хата з краю, нічого не знаю. А ось нарешті і перший сумлінний українець. Хлопець пояснює, горілку бачив і поїхати мені не дав би.
Ні, я просто стояв, я б не допустив, щоб ви поїхали, так як я бачив, там поліція стоїть, і я б просто б не пустив би, щоб ви поїхали.
Чому? За 2 години нашого експерименту ми знайшли лише одного водія, який реально хотів зупинити моє п'яне кермування. Тож не будьте байдужими і беріть приклад з Олексія.